Доброго вечора. Сьогодні у нас 17 липня 2024 рік. Вашій увазі хочу представити сорт диплоїдної сливи Санта Роза. Ось дивіться, нахилилася бідна під навантаженням. Оце така Санта Роза. Це в мене одна прищепа. Бачите, навантаженість здорова. Це одна в мене гілка. А там воно далі, ось там є друга Санта Роза, також таке саме навантаження. Бачите, гіляка лягає. Ну, що можу сказати? Що стосується смаку, мені подобається. Давайте ще я візьму. Подивимося. Ось отака Санта Роза овальної форми, кулясто-овальної форми, вкрита сизо-блакитним пруїновим нальотом, який стирається, потім вона стає темно-бордового кольору, блискуча. Давайте зараз покуштуємо. Угу. Ось бачите, вона вже дозріла, Санта Роза. М'якоть бурякового кольору. На смак. Угу. Чудова. Чудова, смачна. Солодка з легкою кислинкою. Кісточка не відокремлюється. Не вільна, з м'якотю. Смачний сорт. Зимостійкость відмінна, підмерзань не було. Грибними ураження трошки є, бачите, невелике, но є, хоча були обробітки. І сігнумом, і хорусом, і бордоською сумішю в березні місяці. А також проти шкідників Актара і Актелік. Ну, бачите, такого ураження немає, ну один ось плід на одну гілку є. Я вважаю, що обробка гарна. Бачите, Санта Роза. Ось такі вони красунчики. Смачний сорт. Дерево середньоросле. Достигають плоди Як ви бачите, в липні місяці це раннього або раннього середнього терміну дозрівання алича. Такі листки в неї. Бо дехто мене запитував, покажи, які листки, бо хочуть порівняти, чи дійсно у їх Санта Роза, а не пересорт. Ось такі вони красавчики. Що вам хочу сказати? Гарний сорт. Рекомендую для вашого саду. Дякую.